Дуже часте питання від потенційних клієнтів: "Роман, порадь нам якусь надійну машину, щось таке в районі 15 тисяч плюс-мінус, в максимальній комплектації, з повним приводом, з гарним оцинкованим кузовом і надійним мотором і автоматом". Я завжди відповідаю, що це Renault Koleos. Ось до вашої уваги така машинка. Свіжопригнана Швейцарії, це у нас 2.0 дизель, автомат, повний привід, 148 тисяч оригінального пробігу, білий перламутр на таких класних легкосплавних дисках 18 розміру, максимально можливій комплектації. Також для цього автомобіля дуже високий кліренс, ідеально підходить для наших доріг. Він дуже м'якенький сам по собі. Має безключовий доступ, панораму, сліпі зони, парктроніки передні та задні, задню камеру, буде комфортно паркуватися, притоновані задні вікна з заводським напилом, буде захищати від ультрафіолету і щоб швидко не нагрівався салон. Також складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники в дзеркалах, як бачите, безключовий доступ на кожних дверях, рейлінг для вашого багажу, сліпі зони, парктроніки, задня камера, все тут присутнє. Це така максимальна можлива комплектація. Ось такий автомобіль ззовні. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів, в гарному збереженому стані. Резина у нас зимова, 18 розміру, ще також в гарному стані. Диски у нас не пошкрябані, без бордюрок. Ось така у нас машинка. Автомобіль повністю розмитнений, вже сертифікований, готовий до постановки на облік. Також бачимо, спереду є парктроніки, протитуманні фари, омивачі фар, максимальна оптика біксенонова повертає слідом за рулем. Капот і бампер у нас без піскострую, без сколів, як бачите, все в гарному збереженому стані. Так само і лобове скло. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Одразу кажу, у нас перефарбоване ось це крило з переходом на ось цю дверку. Бачите, має два косметичних підкраси автомобіль. Далі все у нас в оригіналі. Нагадую, кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів, без будь-яких нарікань. В гарному збереженому стані. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити така послуга, телефонуйте, все вам детально розповім. Так.
Так, перефарбовано у нас це крило і дверка. Тут дах проб'ємо. Зверху у нас панорама і тут такий чубчик. Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію. Переходимо до салону, бачите, у нас білий перламутр, дуже гарно так висвічується на сонці. Це самий дорогий колір, який може бути. Це у нас 2015 рік, ще раз вам нагадаю, можливо, забув сказати. Ось такий у нас гарний світлий біжевий салон з коричневими вставками. Має BOSE акустику, повний електропакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал, так само сліпі зони, тут у нас індикатор. Ось така у нас панелька коричнева, знизу біжеве, таке гарне поєднання. Тут у нас іде управління парктроніками, АБСами, підсвіткою і включати або виключати сліпі зони. Тут відкривається у нас бачок, капот, електропривід сидінь, все працює, також є підігрів сидінь в пасажира і водія. Мультифункціональне кермо, так само коричневе, в гарному збереженому стані, нічого не витерте. Автомобілі не курили, посторонніх запахів немає. Потолочок весь ціленький, так само не ушкоджений. Автомобіль у нас має панорамний дах з люком. Тут у нас просто скло. Тут у нас люк відкривається додатково. Пізніше вам покажу. І сонцезахисні шторки. Якщо вам буде заважати сонце, собі закрили і все. Так, зараз присядемо. Також тут BOSE акустика, вже сучасна навігація R-Link сенсорна, автозатемнення дзеркала, двохзонний клімат-контроль. Ця кнопка відповідає за подачу холодного повітря на задній ряд. Це все в максимальних комплектаціях зустрічається. Аудіосистема, система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, повний привід, допомога при спуску з гори, прикурювач, розетка, також електроручник, джойстик управлінням навігацією, саме основне автомати, гідротрансформатор, не путайте його з варіаторами, які стоять на бензинових версіях. Тут у нас надійний автомат гідротрансформатор, ще раз наголошу. Два підстаканечка, такий у нас підлокітник з вітерцем. Тут я положив прибор свій. Також тут USB, AUX, ще одна розетка для заряджання ваших девайсів. Зараз заведемо. В комплекті так само у нас два ключі присутні. Ось таких можна тримати в кармані або собі сюди засувати, якщо вам потрібно. Одразу включається клімат-контроль. Клімат у нас двохзонний. Вимкнемо музику. Сенсорна навігація. Вже з українськими картами так само.
Все повністю показує. Така у нас приборна панель. Зараз включу. Пробіг 148 тисяч. Все вечором гарно підсвічується, кожна кнопочка, нічого не затерто, як бачите. Тут у нас підрульові ліпістки для управління радіо, додати звук, або брати трубку, або скидати трубку, також перемикати з радіо на Bluetooth, також можна підключати цю навігацію до телефона, так само переглядати мультфільми. Тут включається ще вже також можна поміняти мову будь-яку. Та вже собі в настройках вечором після покупки можна посидіти ще дуже довго клацати, роздивлятися кожну функцію. Також сліпі зони. Вікна притоновані, ось так у нас відкривається панорама, ось таке положення. І ще раз нажимаємо кнопку і повністю вона у нас виїжджає. Ось так шторочка від комарів, від комах присутня, все працює, все ось так закривається. Тут у нас дзеркальце для виду задніх пасажирів, підсвітка. Так само тут все у нас чітко, нічого не прокурено, не протерто. Так, зараз перейдемо до заднього ряду. Переходимо до заднього ряду, маємо безключовий доступ для заднього пасажира. Не можу намалуватися цим кольором на сонці, гарно виблискує. Вживу набагато краще виглядає, ніж на камеру. Так, такий у нас задній ряд, так само все тут у нас в гарному стані. Дверна карта, такі шкіряні вставки, все дорого багато. Такі пластикові вставки зроблені типа під дерево. Електропривід вікна, вікна приламіновані заводським напилом. Так само по пройомах нічого не побито, не протерто. Такий ідеально збережений стан автомобіля. Дефлектори для задніх пасажирів, щоб дуло холодним повітрям. А тут кнопка регулювання подачі холодного повітря. Такий у нас карманчик, ще одні карманчики. Підлокітник так само присутній з підстаканниками. Так само можна достати, відкрити доступ до багажного відділення звідси, щоб не зупиняти автомобіль, якщо потрібно щось різко взяти. Такий продуманий, можна сказати, автомобіль. Сидіння так само складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати. Також наклон спинки регулюється, щоб було зручно для пасажирів на дальні поїздки. Місця ззаді дуже багато, зараз присядемо.
Дуже комфортна посадка. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Така гарна, приємна атмосфера автомобіля, коли він у нас в гарному збереженому стані. Немає посторонніх запахів і будь-чого іншого. Так, все тут у нас в гарному стані, як бачите. Собі відкривається панорама. Так само тут. І такий приємний вигляд для задніх пасажирів. Переходимо до багажного відділення. Вікно у нас з підігрівом. Маємо тут безключовий доступ. Так само у нас камера в поєднанні з парктроніками передніми та задніми. Це невід'ємна штука для великого міста, щоб було комфортно паркуватися. Такий у нас гарний, великий збережений багажник. Пластик весь ціленький. Це можна використовувати як столик або стільці. Витримує 200 кг спокійно, думаю. Це як мінімум, я важу сотку, то воно легенько мене витримує, навіть не відчувається. Так само є підсвіточка, розетка, бачите, ще одна для заряджання девайсів або підключати холодильник. Якщо шторка не потрібна, вона ховається, забирається і сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно переночувати або щось велике габаритне перевезти. Такий великий об'ємний багажник. Тут у нас знизу ховається органайзер, домкрат, ключі, аптечка, аварійний знак, жилетки, все як має бути. Знизу у нас Bose сабвуфер, запаска, все на місці. Так все закривається. Тут такі бокові органайзери. До речі, така цікава фішка для себе винайшов. Якщо щось хочете перевезти, можна оцю поличку перекинути. Якщо не хочете вимазати, і з цією стороною доверху. Якщо, наприклад, десь якусь везете рибу чи ще щось, не хочете, щоб воно вам протекло, то можна легко перекидати. Така дуже цікава функція. Недавно для себе її не винайшов, бо ніколи не замічав. Так все це діло закривається. Така машинка для любителів, хто любить подорожувати, десь комфортно їздити на дальні поїздки або їздити десь на природу, на активний відпочинок, має високий кліренс, повний привід, може будь-куди заїхати. Ось так відкидається сидіння. Є стільки положень наклону спинки, якщо регулювання. Ось так складається в рівну підлогу, утворюється дуже багато місця, можна спокійно кинути матрас, чи навіть так лягти, щось простелити, дуже все м'якеньке таке, або щось велике габаритне перевезти. Така універсальна машина для кожного дня. Ось так все це діло складається. Так само та сторона відкидається.
Тут по прийомах, по пластику так само все у нас в порядку. Вікна притоновані. Також додатково можна собі дотонувати, бо це просто заводський напил. Така у нас передня карта пасажира, BOSE акустика. Так само підігрів сидінь, бокова підтримка пасажира і водія. Так само все в гарному стані, не витерте. Пороги так само не знищені. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Такий приємний світлий салон з коричневими вставками. Бардачок у нас так само дуже великий. Це у нас вся документація. Зараз все вам буду показувати. Така у нас різна документація по машині, дуже багато різних книжечок, виписок зі сервісу офіційного, інструкцій. Якщо будуть цікавити, додатково вишлю фотографії, щоб собі детально передивилися. Так, це сервіс у нас. Останній сервіс був, пробіг 137 тисяч, 24 рік, третій місяць. Далі відміток вже немає. Так, ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Так у нас виглядає підкапотний простір мотора. Така у нас кришка капота. Болти всі ціленькі, нічого не кручено. Так само корозії нічого немає, ніяких рижиків і так далі. Кузова тут оцинковані, ще раз повторюсь. Кріплення всі ціленькі. Так само все стоїть на своєму місці. Стоїть добрий акумулятор. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Все як має бути. Покажу ще раз автомобіль вам зовні. Нагадую, це 2015 рік випуску, 148 тисяч перевіреного пробігу, 2.0 дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація. Фари, як бачите, у нас біксенонові, світять білим світлом, буде гарно освічувати дорогу вам в темну пору доби або вночі. Так само вони коригуються слідом за рулем, буде освічувати такі мертві сліпі ділянки. Також є парктроніки, омивачі фар, протитуманні фари. Кузов весь ціленький, рівненький, без царапин, без м'ятин, без сколів. Ось такий кліренс автомобіля ще раз вам покажу. Машина ідеально підходить для наших доріг, м'якенька, нічого не будете черкати, будь-куди зможете заїхати. Вона у нас повноприводна, повний привід включається при необхідності, якщо він вам потрібний. А якщо не потрібний, собі їдете на передку, щоб економити паливо. Також безключовий доступ, панорамний дах, сліпі зони, камера, задні парктроніки. Все це надає комфорту при їзді автомобілем по великому місті, щоб було зручно паркуватися. По автомобілю все чітко, рівненько, ніяких нарікань немає. Також приїжджайте на тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобіля по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім.
Кузов весь ціленький, рівненький, як бачите, ніяких царапин, будь-яких м'ятин немає. Безключовий доступ на кожних дверях, два ключі. Панорамний дах, ще раз повторюсь, скло у нас лобове без сколів, без тріщин, все як має бути. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі, які прямують в Швейцарії, або є такі, які вже є в наявності. Там є Viber група і Telegram канал. Переходьте, переглядайте, якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам буду розповідати. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, починаємо тест-драйв машиною. Собі настроїмо клімат-контроль під себе. Включаємо сидіння, підігрів, якщо холодно. Навігацію можемо настроїти, підключити телефон по Bluetooth. Ось так спрацьовує задня камера, коли включаємо задню передачу. В поєднанні з парктроніками, як я говорив, буде комфортно паркуватися. Мультифункціональне кермо, управляється круїз-контроль, так само підрульові ліпістки для управління радіо. Так, починаємо їхати. Автомобіль дуже економічний, драйвовий, високий кліренс дозволяє будь-куди виїхати, чи то на бордюр, чи будь-яке болото, чи гори, чи горбок. Так. Ось так виїжджаємо на трасу. Ось так він у нас гарно набирається. Я нажимаю педальку на відсотків 30. Дуже гарно тримається дороги. Комфортна посадка, гарна велика оглядовість, великі дзеркала. Це дзеркало з автозатемненням, ще раз повторюсь. Собі навігація, клімат-контроль, круїз-контроль, автомат, парктроніки, камера. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, що хочете побачити в наступних оглядах, яку машину шукаєте для себе, який бюджет і так далі. Все пишіть, все детально перегляну і постараюсь кожному відписати. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі Швейцарії, які вже є в наявності, або такі, які вже є в Україні. Зараз ще покажу наглядно, як працює датчики сліпих зон, коли машина в нас обганяє. Тут де сигналізує лампочка. Бачите? Так само з правої сторони.
Тож, всім дякую за увагу. Підписуйтесь в групу Viber, ще раз повторюсь, посилання буде в описі під цим відео. Там так само телеграм-канал, є фотографії, ціни, опис, ціна і так далі. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.